Чи правда, що в різні часи Росія використовувала українців або військових з українським корінням от у найкривавіших діяннях, наприклад?
Традиційно в радянські часи в армії офіцерів брали з України, з Білорусі і країн Балтії. Дуже мало було офіцерів походженням із Середньої Азії, зовсім не довіряли виходцям з Кавказу. Це було якось так традиційно ще з 40-х років. А росіяни, такі справжні росіяни, там Курськ, Білгород, Воронеж чи щось інше, вони здебільшого своїми інтелектуальними і морально-психологічними здібностями на якісного офіцера не тягли. Того воно так і склалося ще історично. І офіцери імперії – це українці етнічні, білоруси і прибалти. Навіть сержантів. От абсолютно більшість сержанти були це з країн Балтії. Коли настав 91 рік, дуже велику помилку зробило на той час керівництво України, яке повністю проігнорувало армію, тобто українська армія це стала там 125-й по значущості категорією, і росіяни дуже чітко спрацьовували. Вони ставили дилему. А якщо хочеш бути офіцером і служити, їдеш в Росію. Якщо хочеш, щоб тебе списали через півроку, просто під скорочення, ти нікому не потрібний, платити нікому не будуть. Якщо й залишишся в якихось підрозділах, то це буде таке, будеш ходити на пів цивільному, бо форми немає, стріляти не будеш ніколи, бо патронів немає. Українці самі все спишуть, розграбують. І перші роки так дійсно було. Тому це зіграло. Хочеш служити і бути офіцером, їдеш в Росію, не хочеш служити, залишаєшся в Україні. Це було дуже сильним ударом. Потім спрацювало інше. Ну, безумовно, гроші. Це добре працювало в Криму, бо різниця в зарплатах між російськими військовослужбовцями і українськими була в 3-5 разів. Перспективи теж неймовірні, бо флот також знищувався повністю. А ці і плавали, і можна було перебратися і на Тихоокеанський флот, і будь-куди, і ледь не навколосвітні подорожі будуть. Ну, така от традиційна. Квартири, пенсії, було про що говорити. І тому дуже високий повинен був бути рівень патріотизму тим українським офіцерам, які залишилися вірними Україні. Потім спрацював ще один момент – накручування традицій.
Росія почала настільки фантастично перебільшувати подвиг совєтських солдат, подвиг совєтських офіцерів, звільнення світу від нацизму, який самі, до речі, перед цим і зробили, але це якось так не особливо розмова йшла. Почалася неймовірна кількість фільмів про героїзм в Афганістані, в Чечні, всі ці грозові ворота, дев'ята рота і далі, і далі. І створювалося в суспільстві, а особливо в таких погано відсторонених від Росії країнах, як Україна і Білорусь, враження, що ну, зроби невеличкий крок, от крок буквально, ну кордон, що там кордон, кілька кілометрів. І ти станеш персонажем ось цих великих фільмів. Про тебе теж будуть знімати кіно, тебе будуть любити жінки, тобі будуть ставити пам'ятники, ти станеш таким надзвичайно неймовірним діячем. До речі, останніми роками російський кінематограф зняв два фільми навіть про вагнерів, про діяльність Вагнера в Африці. І такі героїзовані, як вони рятують дітей, як вони рятують цілі невеличкі поселення, як жителі африканських країн їх люблять, як ну, просто це апофеоз. І це дуже сильно спрацьовувало на хлопчиків із депресивних районів. Оці хлопчики із Донбасу, хлопчики із півночі України. Північ України їздила масово в Москву, Схід масово їздив. Подивитися, як живе Москва, ну да, розкошно, шикарно. Вони не бачили, як живе Рязань. Вони ніколи не бачили Астрахань, Владимир чи Ніжній Новгород. Оцю цю не просто ну, жахливі, нелюдські умови. Вони бачили Москву, вони бачили солідні великі зарплати навіть для гастарбайтерів українських у порівнянні з тим, що вони могли отримати в цих депресивних районах. І так починало формуватися поклоніння фантастичній Росії, країні можливостей, країні, де якщо ти працюєш, тобі дадуть, якщо ти служиш, тобі заплатять, тебе будуть поважати. І ось весь цей комплекс, телевізор, плюс зарплата, плюс історія фальшована повністю, і плюс депресивність тих районів, де жили всі ці хлопчики, створили цілий конгломерат тих, хто, їх важко навіть назвати зрадниками, бо вони ніколи українцями толком і не були. Зрадник – це той, хто був спочатку за Україну, потім Внаслідок якихось причин, чи грошей, чи ще чогось, вагань, все-таки обрав інший бік. Ці ніколи не обрали нічого. Вони все життя хотіли бути хоч чимось. Вчитися, безумовно, ніхто з них особливо не хотів, а Росія не вимагає вчитися. Там достатньо бути відданим, достатньо бути своїм, достатньо бути максимально жорстоким. Це вже ключові для армійської кар'єри якості.
Чому російські воєначальники з українським корінням стають найбільшими і найкривавішими катами?
Всі хлопчики, які переходять на бік Росії, вони все одно відчувають зневагу з боку росіян. Все одно хохол для росіянина недолюдина. Ніколи не було не те, що поваги, ніколи росіянин не вважав рівним собі, ну, всіх інших так, але хохол особливо зневажливо. Будь-який фільм можна подивитися радянських часів, там, де Україна, це щось таке, воно жре вареники або намагається вкрасти шматок сала і все, більше нічого, ніяких якостей немає. І їх скували з самого початку. Всі, хто приїжджав з Росії, з України, вони могли бути російськомовними, вони могли носити прізвище чисто російське, наприклад, той же самий Шойгу, який взагалі, ну, ніхто не може просто подумати, що він якимось боком до України. Але все одно, як тільки вони казали звідки, вони зразу чули відповідь «А, хохол!» І зневага. І для того, щоб оце показати «ні, я не гірший, я кращий вас», вони всі ставали ще більш жорстокими, ще більш звіроподобними, ніж будь-які росіяни. У них не було виходу. Або ти залишаєшся таким бидлом у сприйнятті росіянина, або ти стаєш іще більш злим, іще більшим катом, більшим вбивцею, і тоді ти стаєш росіянином. Для росіян рівень насильства – це рівень поваги. Там же, власне кажучи, повага і базується тільки на страху. Якщо тебе бояться, то тебе поважають. Якщо ти б'єш всіх по морді, ти молодець. І таким чином залишалися і виживали із тих виходців з України тільки абсолютні звірі, які, власне кажучи, добряче з точки зору Росії показали себе під час вторгнення 22-го року. Так, вони дійсно найбільш звірств, вони найбільше безцеремонно, вони найбільше порушували правила ведення війни. Для них єдине було шанс, щоб ніхто не подумав, що він хохол.
Щоб, не дай Боже, ніхто не згадав, що він то хохол. І тому треба бути втричі більшим катом і вбивцею, ніж всі, хто поруч. У них іншого способу вижити в Росії просто немає.
Спосіб довести, що ти гідний, і пробитися у цій системі російській, да, у цій жахливій. Тобто це їхній шанс якось пробитися, я правильно розумію? Довести.
Російське суспільство взагалі базується тільки на одному, на страху. Настільки, наскільки тебе бояться, настільки ти шанований. І настільки, наскільки ти боїшся начальства, настільки ти достоїн довіри. Це ніхто не приховує. Це така, до речі, східна традиція, коли кажуть навіть про Китай, у китайців є така позиція співвідношення влади і людини. Влада – це вітер, людина – це трава. Трава повинна хилитися туди, куди дує вітер. Якщо трава хилиться не туди, вона повинна бути видерта. Ось ця східна традиція повної рабської покори, але раб завжди мріє стати рабовласником. А довести те, що я справжній рабовласник, можна тільки жорстокістю. В російське суспільство просте, воно ніколи не заморачується. Мене бояться, я молодець. Щоб мене боялись, треба вбивати. Все інше значення не має.
Це винахід російської армії, це робота спецслужб. Що це? Як це сформувалося? Чому там стикають оці національні оці інтереси чи національність?
На жаль, це не винахід, це традиція, яка поєдналася, починаючи від Чингісхана і тими болотними жителями. До речі, була така історія на початку 90-х, коли почали створюватися спільне підприємства, і американські фірми, європейські почали заходити в Росію, саме в Росію, а не в Україну, вони стикалися з тим, що працівники працюють дуже погано. Їм можна платити премії, вони все одно працюють погано. Їх можна карати, вони все одно працюють погано. І тоді американці згадали спосіб покарання Чингісхана. Карати зразу всю бригаду. Один запоров, всіх інших караємо. І оце спрацювало. У них це генетично. Тому це навіть не винахід. Спецслужби російські, вони використовують етнічні особливості російського народу. Апелювання до страху, абсолютна зневага до живого, абсолютна зневага до будь-яких гуманістичних принципів. Для них добрий – це нікчемний, для них той, хто має якісь співчуття, той, хто намагається зрозуміти інших, це боягуз. Власне кажучи, навіть якщо подивитися всі фільми, всю літературу, «Б'єт, значить, любить», Знаменитий фільм "В бой йдуть одні старики", там росіяни чому їх заборонили? Не лише за червону калину. Там є момент, коли офіцер б'є в зуби солдата-піхотинця, той піднімається і каже: "Да, свой". Тобто в радянській формі, уже здавалося б, цивілізована, здавалося б, армія. І якщо б'єш солдата в зуби так, що той робить два кувырка, от цим довів справді свій. Свій для російського солдата – це офіцер, який його б'є в пику. В усіх інших країнах світу, ну, це абсурд, це злочин. Для будь-якого українського солдата сказати: "Офіцер зараз дасть тобі в зуби", ну, це абсурд. Це кримінальний злочин. Для росіян це можливість ідентифікувати свій чужий. Той, хто б'є в пику, свій. Той, хто не б'є, чужий лох.
Ви сказали, що Шойгу має українське коріння. Це так?
Шойгу родом з-під невеличкого містечка Стаханов, нині це Кадіївка. Це повністю шахтарський край, там депресняк страшний. Я багато разів туди їздив, там було Стаханівське педагогічне училище, яке було філіалом Луганського національного університету імені Шевченка. Містечко вважалося столицею контрафакта і фальсифікату. Можна було в будь-якому магазині придбати кримські колекційні вина по смішній ціні. Вони робилися тут же і продавалися тут же. Будь-що, тобто товар неймовірний, по ціні копійчані. Всі знали, що в порожніх, в шахтних цих всіх виробках там стоять цілі цеха. Тобто криміналізований, абсолютно криміналізований край. Шахти і бандитизм, шахти і бандитизм. Власне кажучи, дуже треба прикласти багато зусиль, щоб з цього краю вийти в люди.